Вітаю! Сьогодні декоруємо таку от чи то спальню, чи то дитячу, ще не зрозуміло. В декоративну штукатурку лава. І використовуємо для цього підклад Ininlatex Matte та відповідно лаву. Все в базовому кольорі. І так, стіни підготовлені для декору. Тепер починаємо перший етап, це фарбуємо підкладом Ininlatex Matte в білому кольорі, так як сама лава у нас буде в базовому. Наносимо валиком рівномірно. І так проходимо по колу всю кімнату і чекаємо повного висихання перед нанесенням першого шару лави. Так як буде в два шари фактура, щоб малюнок був більш насиченіший і відповідно, щоб перекрити певні недоліки в шпаклівці. І так, отже, Ininlatex Matte висох і перший шар лави ось такого матеріалу вже нанесений на здир звичайним шпателем. Тепер будемо моделювати малюнок ось такою от кельмою. І такою восьмірочкою робимо пера.
Ось такий от виходить візерунок. Чекаємо, щоб трошки підсохло, і легенько приглажуємо. Знімаємо скотч і прибираємо, і готово. В кінці відео покажу, яка ця кімната була на самому початку. Це був жах.